В Олександрії відбувся діалог перемоги. В молодіжному просторі «Другий поверх» двадцять першого серпня зібралася активна молодь та представники міськради. Про що говорили, розповів організатор Ростислав Лісовський.
Сьогодні проходить захід «Діалоги перемоги» в Олександрійській громаді. А саме організатором є Олександрійський молодіжний парламент, але цей проєкт він є всеукраїнським. Він фінансується громадською організацією «Молодіжна платформа» і Міністерством закордонних справ Данії. Ми запросили сьогодні багато представників міської ради, Вікторію Олександрівну Косяк і деяких депутатів міської ради. Також у нас тут є гості з Кропивницького, і сьогодні будемо обговорювати дійсно важливі теми для того, аби потім відзвітувати міській раді. Темою обговорення стане участь молоді у повоєнному, повоєнній відбудові України, участь молоді у збереженні молодіжної політики і участь молоді загалом в майбутньому, в майбутній розбудові України.
Фасилітаторка проєкту Вікторія Поліщук вже організовувала подібний захід в Кропивницькому. Результатом задоволена.
Це програма «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні України». А це проект, в якому беруть участь на зараз тридцять молодіжних рад або парламентів з усієї України. Зокрема, от Олександрія взяла участь, це був конкурсний відбір, і Олександрія, ну, от, власне, пройшла. Це захід для того, щоб проговорити з молоддю ті зміни, які відбулися в молодіжній роботі за останній час, ті зміни, які вони очікують найближчим часом, напрацювати ідеї, ініціативи, які актуальні зараз для молоді. Тобто почути їхнє бачення, їхній голос і, власне, ті ідеї, які вони хочуть, щоб були реалізовані прямо зараз. Тому що ми говоримо з молоддю, яка лишається в громадах, яка лишається в Україні і яка продовжує тут жити, попри те, що в Україні йде війна. Тобто треба слухати молодь, не може бути в молодіжній роботі нічого без молоді.
Наша олександрійська молодь найактивніша, переконана секретар міської ради Вікторія Косяк.
Чесно кажучи, мабуть, наша молодь найактивніша серед тих усіх громад, з якими я контактую. Ми сьогодні завітали на цей захід саме для того, аби поспілкуватися про перемогу, про те, як ми будемо відбудовувати нашу Україну після перемоги і, звичайно, яка буде участь нашої молоді у цій відбудові. Сьогодні на цей захід я завітала не одна, а з колегами-депутатами, які зараз поруч зі мною. І ми також будемо е, дискутувати з приводу тих проєктів і реалізації, можливостей реалізації цих проєктів, що молодь може зробити в країні і що ми, як діючі депутати, можемо з ними також в співпраці зробити і як їх підтримати.
Всі учасники діалогу мали змогу висловитись, поспілкуватися з чинними депутатами та представити свій план розвитку рідної Олександрії.